Що, на мою думку, важливо, що нам треба для себе всередині країни зрозуміти, що такими методами просто нереально, на моє переконання, вирішити от головне завдання – захистити свою державу від ворогів. І все, що треба було би, на мою думку, зробити для того, щоб і максимально можливо наповнити сили оборони, тому що там кількість теж потрібна, але лише виключно в поєднанні з якістю. Це упускається в військовій справі.
Чого ваші колеги цього не розуміють?
Спілкуватися, ну, з різних причин. Хтось розуміє, але просто не хоче сказати, як дитина, там, або не може. Все, що треба зробити, це просто людей, які за віком, за статусом, можливо, можуть бути мобілізовані в розумінні вже військовому, з ними провести якісну розмову якісним психологом і визначити, чи потенційно ця людина може воювати, це найвищий рівень, або виконувати інші функції в силах оборони. Це важливо. А те, що ми можемо когось просто загнати, як каже Сергій, скрутити з велосипеда, без велосипеда, я можу згадати, коли
Ну, ви ж розумієте, що ціль, яку вони ціль переслідують? От якщо, от давайте, якщо <laughs> чесно, от яку ціль? Ну це ж реально не для того, щоб наповнити армію спроможними людьми. Мені здається, що цілі...
цілі у різних різні.
Окей, дивіться, давайте так, вибачте, що я вас перебиваю. ТЦКшники, зрозуміло, вони свою яку ціль, да? З кожного...
Бізнес.
Да. Там далі, далі, далі. Я маю на увазі, верхушка керівництва країни, вони або цього не бачать, вони сліпі і дурні, або вони переслідують якісь інші цілі, а не наповнення армії.
Я не можу виключати, що у верхівці навіть Збройних сил або влади в цілому можуть бути люди, які можуть навіть свідомо шкодити.
Диверсанти.
Це можуть бути, так? Причому там дуже добре замаскованими, чим яскравіше і гарніше вишиванка
І чим чистіша українська мова.
і регулярніше, та, і реально, і регулярніше говорити там «Слава Україні» і тому подібне, тим якби маскировка вдаліша. Але я думаю, що у різних різні, скажімо так, бачення цілі і умовно в